Суд зобов'язав ТЦК зняти розшук з нашого клієнта. Вже неодноразово ми пояснювали, що відповідно до статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних ТЦК можуть вносити інформацію про порушення правил військового обліку лише за наявності протоколу та постанови про адмінправопорушення. Якщо ж матеріалів немає, ТЦК зобов'язані видалити такі відомості з реєстру на вимогу громадянина. До нас звернувся клієнт через розшук за неявку по повістці. У відповідь на наш адвокатський запит ТЦК не надало доказів того, що повістка направлялася, і не надало матеріалів про складання адмінпротоколу. Ми оскаржили дані дії ТЦК та СП в суді. І Волинський окружний суд визнав їхні дії протиправними та зобов'язав виключити відомості про порушення прав нашого клієнта з Єдиного державного реєстру призовників та резервістів. Крім того, суд стягнув на користь клієнта судовий збір у сумі 1211 гривень та 20 копійок. Це ще один приклад того, що закон працює на вашу користь. І якщо ви опинилися в подібній ситуації, звертайтесь до нас, допоможемо оскаржити дії ТЦК через суд, захистити ваші права та повернути ваш спокій.